Xiaomi, як ураган, увірвалася на ринок авто зі своїм седаном S U сім і, схоже, зупинятися не збирається. Не встигли люди відстояти черги та накататися вдосталь, як технологічний гігант анонсував свою нову модель – електричний кросовер під назвою Y U сім. Напередодні Xiaomi представила кілька нових мобільних пристроїв, але, щиро кажучи, вся техніка відійшла на другий план. Головна зірка цього тижня у компанії – це без сумніву старт продажу Y U сім. І найголовніше, тепер ми знаємо офіційну попередню ціну – від тридцяти п'яти тисяч чотирьохсот доларів. Лей Цзюнь, глава компанії, чесно зізнається, Xiaomi вийшла на ринок автомобілів пізніше за багатьох, але у них є потужні козирі – п'ятнадцять років досвіду в електроніці та смартфони, які вже дев'ятнадцять кварталів поспіль входять до топ три світових продажів. Це доводить, що Xiaomi чудово розуміє, що потрібно людям, і вміє виробляти продукти, які реально хочуть купувати. Навесні минулого року Xiaomi представила свій седан S U сім, і він одразу став справжнім хітом. За рік з березня дві тисячі двадцять четвертого по травень дві тисячі двадцять п'ятого року продали більше двохсот сімдесяти тисяч машин, а черги на замовлення розтяглися на місяці. Це був крутий доказ. Компанія може не тільки робити красиві та розумні гаджети, а й створювати затребувані автомобілі. І успіх продовжується. Тепер на сцену виходить кросовер Y U сім, який обіцяє стати ще успішнішим. За першу годину продажу майже триста тисяч замовлень. Для порівняння, S U сім свого часу набрав п'ятдесят тисяч всього за півгодини. І, чесно кажучи, це саме той електрокросовер, який зможе конкурувати із популярними моделями та залучити багато шанувальників. Відразу розпочнемо з головного. Коли розробляли цей кросовер, він пройшов п'ятдесят різних тестів за міжнародними стандартами. А щоб перевірити його надійність, виробник використав понад шістсот п'ятдесят тестових машин. У сумі вони проїхали десять і шість мільйонів кілометрів. Порівняння екстер'єру з S U сім тут неминучі, все-таки дизайн у них схожий. Але в Xiaomi відразу кажуть, Y U сім – це не просто піднятий седан. Так, у них одна Д Н К, управління з ухилом у спорт, чудова динаміка та розумна електроніка на борту. Але Y U сім – це самостійний автомобіль зі своїм характером.
На відміну від багатьох громістких великих кросоверів, цей кросовер обіцяє зберегти низький центр тяжіння. Ось чому його концепція і дизайн такі близькі до спорткросовера Ferrari Purosangue, такий же драйв і керованість, але у форматі кросовера. Зовнішність yu сім – це просто мікс агресії та витонченості в стилі купе кросовера. Фари тут двосекційні з лінзами, які дають потужне світло. Лідар, встановлений на даху, та процесор NVIDIA Thor потужністю сімсот топс входять до стандартного оснащення автомобіля. Систему автомобіля навчали за допомогою десяти мільйонів кліпів різних дорожніх ситуацій. Тому за рівнем водіння система перевершує досвідченого водія. Привертають увагу новий дизайн прихованих дверних ручок і, звичайно, безрамкові двері з двошаровим ламінованим склом. До речі, все скло в машині подвійне, і Xiaomi на цьому особливо наголошує. Цікаво, що у битві між дизайнерами та інженерами перемогу здобули саме перші. Незважаючи на те, що кузов новинки вийшов дуже оптічний, коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двісті сорок п'ять тисячних. Для порівняння, у головного конкурента, кросовера Xiaomi, Tesla Model Y, цей показник трохи кращий – нуль цілих двадцять дві сотих. Задні ліхтарі роблять корму машини візуально вищою і ширшою. При цьому збереглося фірмове світлодіодне підсвічування, але тепер у більш стриманому та стильному варіанті в порівнянні з ес ю сім. Палітра кольорів у кросовера тішить око, аж дев'ять варіантів, включаючи фірмовий сапфірово-смарагдовий. Xiaomi yu сім – це повноцінний середньорозмірний кросовер на власній платформі компанії Modena. Його довжина майже п'ять метрів, ширина тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, а висота тисяча шістсот вісім міліметрів. Колісна база рівно три метри. Для повнопривідних версій передбачена пневматична підвіска з двома камерами та п'ять рівнів регулювання висоти. Можна піднімати або опускати кліренс на сімдесят п'ять міліметрів, а в максимумі дорожній просвіт досягає двохсот двадцяти двох міліметрів. Зручно, якщо раптом захочеться покататися бездоріжжям. Спереду стоїть класична двоважелева система, ззаду п'ятиважелева, а ще тут розумні амортизатори. Вони зчитують дорогу в режимі реального часу і підлаштовуються під неї, так що їзда виходить максимально комфортною і при цьому динамічною. Жорсткість підвіски регулюється на сорок відсотків, так що можна легко перемикатися між комфортом та драйвом у будь-який момент. Колеса в базі дев'ятнадцять дюймів, але якщо хочеться серйозніше, для повнопривідних версій можна взяти двадцяти або навіть двадцятиоднодюймові з можливістю встановлення ефектних жовтих супортів Brembo. Як каже виробник, вони дозволяють скоротити гальмівну колію зі ста кілометрів на годину до трохи менше тридцяти чотирьох метрів.
А тепер давайте розберемося, які версії Xiaomi Y U сім будуть доступними і що у них під капотом, так би мовити. Модель вийде у двох варіантах – з одним електромотором та заднім приводом, а також з двома моторами та повним приводом. Причому за потужністю новинка навіть трохи перевершує S U сім. Базова версія коштує тридцять п'ять тисяч чотириста доларів. У неї один електромотор на задній осі, потужністю триста двадцять сил та п'ятсот двадцять вісім ньютон метр крутного моменту. Працює він у парі з літій-залізофосфатною батареєю на дев'яносто шість і три кіловат-години, яку постачає дочірня компанія B Y D. Запасу заряду вистачає на вісімсот тридцять п'ять кілометрів за китайським циклом C L T C. З таким запасом ходу, як каже компанія, Y U сім – один із найбільш далекобійних та спортивних електричних кросоверів у своєму класі. Розгін до сотні в базовому автомобілі за п'ять і дев'ять секунд, а максималка – двісті сорок кілометрів на годину. Середня комплектація Y U сім Pro за тридцять дев'ять тисяч. Тут два електромотори та повний привід. Попереду стоїть мотор на сто сімдесят сім коней і сто вісімдесят п'ять ньютон-метрів, а ззаду потужніший – триста двадцять коней і аж п'ятсот п'ять ньютон-метрів. У сумі отримуємо чотириста дев'яносто шість сил та шістсот дев'яносто ньютон-метрів крутного. Батарея тут така сама, як у базовій версії – дев'яносто шість і три кіловат-години. Натомість запас ходу сімсот сімдесят кілометрів за китайським циклом C L T C. Розгін до сотні лише чотири і три секунди, а максималка також двісті сорок кілометрів на годину. А ось топова версія Xiaomi Y U сім Max. Коштує вона сорок шість тисяч доларів і теж із двома моторами та повним приводом, але за потужністю вона обходить версію Pro. Спереду мотор на двісті дев'яносто дев'ять сил і триста вісімдесят вісім ньютон-метрів, ззаду на триста дев'яносто дві сили та п'ятсот двадцять вісім ньютон-метрів крутного. У сумі аж шістсот дев'яносто сил та вісімсот шістдесят шість ньютон-метр крутного моменту. Батарея теж серйозна – сто один і сім кіловат-години від Cattle, а на одному заряді авто може проїхати до семисот шістдесяти кілометрів за китайським циклом. До сотні розганяється лише за три цілих двадцять три сотих секунди, а максималка – двісті п'ятдесят три кілометри на годину. Виробник вирішив не просто вставити батарею в машину, а вбудувати її прямо в силову структуру кузова. Це дало відразу два круті плюси. По-перше, кузов став набагато жорсткішим, аж сорок сім тисяч шістсот десять ньютон-метрів на градус, а по-друге, усередині з'явилося більше вільного місця. А для драйву є режим Boost для максимального прискорення та Launch Control, щоб зривати машину з місця як на треку.
Уся лінійка кросовера побудована на вісімсотвольтовій платформі з використанням карбіду кремнію. Максимальна напруга майже дев'ятсот вольт. Швидкість зарядки до п'яти і двох С. Це означає, що ви зможете зарядити акумулятор з десяти до вісімдесяти відсотків всього за дванадцять хвилин, а за п'ятнадцять хвилин отримати запас ходу на шістсот двадцять кілометрів. Компанія Xiaomi хотіла довести, що їх електрокросовер здатний витримувати безперервно високі навантаження. Для цього вони провели спеціальний тест. двадцять чотири години поспіль машина їхала гоночним треком зі швидкістю двісті десять кілометрів на годину. Зупинялася тільки для швидкого заряджання, яке займало приблизно десять-дванадцять хвилин. Усього за добу yu сім зарядили тридцять разів і сумарно він проїхав майже чотири тисячі кілометрів, точніше три тисячі дев'ятсот сорок чотири. Якщо екстер'єр yu сім продовжує ідеї седана, то інтер'єр – це взагалі щось нове. Тут відчуваєш свіжість та технологічність з першого погляду. В обробці зробили ставку на преміум, натуральна шкіра на високих поверхнях і алькантара – все це створює дуже класну атмосферу. А ще салон запропонують відразу в чотирьох різних кольорах, тож вибрати буде з чого. І, звичайно, не забули про фірмові кріплення з обох боків центральної консолі, туди легко можна причепити додаткові аксесуари. На центральній панелі кросовера залишився великий сенсорний екран на шістнадцять дюймів, але тепер рамки в нього стали набагато тоншими. Усередині стоїть фірмова операційна система Xiaomi HyperOS. З нею можна виводити відразу до трьох інтерфейсів одночасно. Можна легко пересилати програми зі смартфона прямо на екран машини, що дуже зручно. Ще класна фішка – дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Головна перлина салону – Xiaomi HyperVision. Це надширокий панорамний проекційний екран, що простягається через всю передню панель. Він одержав п'ять стилів зовнішнього вигляду, а ще на нього можна встановити віртуального компаньйона. Він реагує на процес руху, включаючи різкі повороти. Цей довгий екран замінює собою і традиційну панель приладів, і проекційний дисплей на лобове скло, виводячи всю необхідну інформацію – швидкість, навігація, медіа – прямо перед очима водія, мінімізуючи необхідність відводити погляд від дороги. Усередині салону все зроблено для вашого комфорту. Усі поверхні м'які та гіпоалергенні.
Сидіння обтягнуті шкірою напа. Вони спортивні, із вбудованими підголівниками, схожими на ті, що в S U сім, але з більш вираженою бічною підтримкою та широкими подушками. Передні сидіння оснащені десятиточковим масажем, є висувні підставки для ніг, а щоб їх скласти, достатньо натиснути лише одну кнопку. Другий ряд сидінь також отримав електрорегулювання із можливістю нахилу спинки до ста тридцяти п'яти градусів. Для задніх пасажирів також передбачили невеликий дисплей на шість і сім дюймів. І, звичайно, величезний панорамний дах площею один і сім квадратних метрів. Він не лише наповнює салон світлом, а й захищає на дев'яносто дев'ять відсотків від шкідливого ультрафіолету. У базовій версії кросовера аудіосистема має чотирнадцять динаміків. А якщо взяти топову комплектацію, то на вас чекає цілий звуковий концерт з двадцяти п'яти колонок з технологією Dolby Atmos. У салоні є ще класні фішки, наприклад, невеликий холодильник на чотири і шість літрів, а під другим рядом сидінь ховається ніша для зберігання на п'ять і два літри, щоб сховати всякі дрібниці. Тепер про багажник. Під капотом Y U сім має додатковий відсік на сто сорок один літр, зручно для різних потреб. А сам основний багажник – стандартний об'єм – шістсот сімдесят вісім літрів, а якщо скласти заднє сидіння, то він збільшиться до тисячі семисот п'ятдесяти восьми літрів. Якщо ви всерйоз налаштовані купити кросовер Y U сім, можна внести дві тисячі вісімсот доларів, щоб забронювати практично готову машину, яка ось-ось з'явиться у продажу. Але врахуйте, таких заздалегідь випущених кросоверів буде мало, і більшості покупцям доведеться чекати на свої авто приблизно півроку. Випуск планують запускати на другому заводі Xiaomi у Пекіні, який почне повноцінно працювати лише з наступного місяця. Теоретично цей завод зможе випускати до ста п'ятдесяти тисяч машин на рік, але вже наближається друге півріччя, а завод поки що не запущений. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.